А що на рахунок цього законопроекту 5488? Запобігання насиллю на ґрунті етносу, раси, сексуальної орієнтації, статі і так далі. Що з ним не так? Ну, бо по факту він ж нічого поганого за собою не несе. Це просто кримінальна відповідальність за те, що ти вчиняєш насилля на ґрунті ненависті. Ненависть – це погано. Чому він вже третій рік лежить весною в столі?
Вже більше, бо його ще до повномасштабки зареєстрували.
Тим більше, тим більше.
Ось. Ну, бо це та сама історія, що з Стамбулкою.
Бо там є слово гендер.
Бо там є слово гендер, там є слово сексуальна орієнтація.
Угу. Угу.
Ну, претензії по Стамбулці були, ну, до смішного примітивні. Та ні, ми не підтримуємо насильство, звичайно, але там є слово гендер і сексуальна орієнтація.
Угу.
Все. Ну от ці слова, на них все ще спрацьовує реакція в більшості парламенту, але мені здається, що зараз шанси є непогані.
Угу.
Ну, тобто, з того, що я бачу, такі кулуарні розмови і так далі, я думаю, що там шанси є.
Угу.
Більше того, це буде такий trial run, тобто така проба пера голосування по партнерству.
Угу. А якщо ж не помиляюся, цей закон — це типу як умова, да, для євроінтеграції.
Євроінтеграційна. Так.
Це ж типу через таку об'єктиву його ж можна продавати умовно тим людям, які бояться слова гендер.
Так.